Мобільний кондиціонер від бренду WetAir сьомої моделі. Кондиціонер має такий дизайн в білому кольорі. Тут є 4 сопла з налаштуванням потоку повітря. Кондиціонер працює від електромережі, має довгий шнур. Кондиціонер має всі деталі для під'єднання до системи випуску відпрацьованого повітря. Є дренажна зливна трубка. Також є такий комплект для монтажу цієї системи виводу відпрацьованого повітря у раму вікна. В інструкції все докладно описано, як під'єднати систему виводу відпрацьованого повітря у вікно, віконну раму, вентиляцію. Мобільний кондиціонер може працювати у декількох режимах. Перший – це, зрозуміло, високоінтенсивне охолодження повітря, і можна понижувати цю інтенсивність. Наступний режим – це просто режим вентилятора. Є також нічний режим, тиха робота. Також є можливість осушування повітря. Це дозволяє використовувати його як повноцінний осушувач, розміщуючи його на великій площі. Ви можете осушувати повітря у ванній кімнаті, у різних кімнатах, де може бути цвіль. Це дуже надійний помічник в побуті. Даний кондиціонер є достатньо економічним, він споживає 800 Вт в годину при максимальному навантаженні. Кондиціонер має спеціальні фільтри для очищення повітря у кімнаті. Даний кондиціонер є мобільним, в дні влаштовані 4 колеса. Його можна досить зручно переміщати в різні кімнати вашого приміщення. Можна на кухню під час приготування їжі, можна в кабінет під час роботи, можна в спальню під час сна.